Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я хочу вам показати огляд товарів в Humana. Це секонд-хенд. Коли я була, ціна була 78 гривень за одиницю, а 3 березня вже буде оновлення. І так, що ж я там знайшла? І почнемо з взуття. Майкл Корс, дивіться, ось які дуже красиві босоніжки. Ну, вони простенькі, ой, а підбори тут просто величезні. А стан, як ви бачите, вже не новий. Ну, а самі каблучки гарненькі. Так, ну такі <laughs> висоти мені не здолати, я не ношу на підборах зараз взуття, тож я залишаю. Так, ну а на перепродаж я теж вирішила не брати. Так, це були туфлі жіночі з якогось штучного матеріалу. А ось, дивіться, ще одні. Карен Міллен. Ось такі босоніжки. А тут шкіряні вони, замша натуральна, але каблучок, бачите, вже дуже в такому поганому стані. Ага, тут ще й попереду теж не дуже добре. Так, до речі, такі босоніжки, попередні, що ми дивилися, замшеві, на іноземному маркетплейсі коштують десь 3000 гривень. І це я кажу про вживані. Але вони, я бачила, були вживані, хоч, ну, в дуже гарному стані. А ці такі поганенькі. Ну, а поки ми дивимося ще взуття, хочу сказати, що я, може, я вже розповідала, зареєструвалася на eBay. Це маркетплейс іноземний, як я вже сказала, але я зробила декілька об'яв лістингів. На жаль, продаж у мене поки що не було. Декілька переглядів, декілька підписників, фоловерів з'явилося, але продажів поки немає. Ну, не залишаю надію, що колись щось у мене все ж таки продасться. Але у мене там взагалі-то дуже мало об'яв листингів. Так, дивимось далі. Ось дивіться, які <laughs> дуже красиві вельветові джинси, брюки. Колір тут теж такий дуже насичений, бордовий. Так, тут Red Button, або якось так читається бренд. Ну, дуже симпатичні. Вельвет я хоча і не дуже люблю.
А зараз ми трошечки тут полістаємо з вами. Ось дивіться, така зіпочка молодіжна від Дженніфер, емочка розмір. І такий тут принт камуфляжний, стан непоганий. Для молоді, хто таке любить, симпатично. Ну, в принципі, в мене на каналі дуже багато жінок мого такого віку, 50+, є і молодші. Тож, мабуть, смаки у всіх різні, а я тут дуже часто показую спортивний одяг, бо я сама дуже люблю вдягатися спортивний. Так, це Adidas, може, звісно, що і паль, як то кажуть, стан не дуже гарний. Особливо ось такий синій колір, він дуже так поганенько виглядає вже. Так, колір уже не такий насичений. Я дивилася, дивилася і знайшла ось таку футболочку, блузочку. Так, це у нас дуже вона тоненька, до речі, красива, від бренду Orsay. Так, зараз покажу вам, як просвічується на світлі, тоненька. Теж такий принт для молоді. Якщо б був би мій розмір, я б, мабуть, купила. Але тут маленький розмір, есочка. А зроблена в Туреччині. Так, в Туреччині. До речі, вона була вивернута. Тож, чи хтось навмисно так залишив, я думаю, бо коли приміряють і не вивертають, воно висить в іншому місці. А це хтось, я думаю, сховав таким чином. Так, ще ось така від Shein кардіганчик. На гудзиках тут ще є розрізи з обох боків. Гудзики доволі такі великі. Так, в рубчик виглядає. Так, ще тут декілька таких футболочок з довгим рукавчиком в чорному кольорі. Ну, мені ці взагалі не сподобались. Ізабель де Порто чи щось таке. Що я хотіла сказати? Я була дуже здивована, що вже зникли, майже зникли зимові речі. Курток дуже мало. Так, ось дивіться, яка блузочка. Так, тканина дуже тут приємна. Відчувається, що Що гарний склад від Esmara бренду. Принт, ну так собі, <laughs> так, декольте цікаве. І ось така сорочка від H&M. Легесенька-легесенька, теж дуже приємна тканина, в клітиночку. Так, ну вона теж маленький розмір, і тут рукавчик укорочений, мені здається. Так, хто любить смугасті речі? 46 розмір, в гарному дуже стані, ось така. Хто на море збирається, можна придбати. І поїхали відпочивати на яхті. Як морячки вдягнули ось таку туніку. Так, а в складі тут віскози 63% і 73% поліаміда. Ну, на дотик дуже приємно. Стан гарненький, як нова. Так, а хто любить ось такі в'язані речі? Ажурні, дуже красива в червоному кольорі, коротенька, теж на літо під маєчку було б чудово. Ну, а я <laughs> не змогла вам не показати, я обожнюю цей бренд. Це німецький бренд Socks. І чим він відрізняється? Дуже багато завжди всяких написів, емблем. Так, як кажуть, багато не мало. Так, ну саме ця мені не дуже сподобалась, не дуже сподобався колір. Тут персиковий колір був. Так, а це у нас від Shein ось такі блузочки в яскравих кольорах. Синя, прям така ультрамарін. Сайз великий, тут XL, рюшечки, а гудзики. Зараз я вам покажу гудзики як перлинки. Ну, по складу вона навіть дивитись я не буду, вона вже відчувається, що тут, звісно, не шовк. Так, ну моделька не моя, колір дуже темний, насичений синій. Може, кому подобається. І я, до речі, таких теж зустрічаю доволі багато. А мені більше до смаку ось такий колір, більш такий легенький. Ось така сорочечка симпатична. Ну, тут по складу теж, ви бачите, навіть теж можна не перевіряти склад. Так, від Primark бренду. По складу і так все зрозуміло.
Цього разу буде мало примірочок, але я вже вирішила дещо все ж таки взяти, приміряти. Зараз ще трошечки подивлюсь і покажу вам, що я взяла. Так, від Таранова ось така сорочка, знову трояндочки ажурні. А зараз, до речі, в моді колір мокка, ось такий. А залишається, що на весну в тренді шоколадний колір. І ось такий, як зараз я вам показую. Тут сорочка від H&M. Ось такий колір буде якраз в моді в 25-му році. Тут 97% катон. Склад гарний, розмір не мій. Так, ну а я все ж таки вирішила приміряти. Тут рукавчик, ну, звісно, вона на мене мала, тут можна і не писати, що мала, хоча б емочку треба брати. Рукав тут занадто такий. Ну, до речі, не дуже я люблю ріглани або спущені ось такі рукава. Але ось ця смужечка на рукаві мені подобається. Ну і принт мені подобається. Дуже легенька. Так, а цей варіант сорочки я її не показувала, а я вже взяла, коли йшла в примірочну, ось так зав'язується попереду. Вона на мене завелика. Тут, бачите, є гудзик, можна рукавчик зробити коротшим. Ну і, звісно, мінуси секондів. Те, що сподобалось, трудно знайти <laughs> свого розміру. Або мале, або велике. Ну, ось такі рукава. Ну, рукавчик, я ж кажу, буде нормально, якщо підкатити на гудзик, застібнути його. Подобається, що така широченька. Зав'язочки я, в принципі, люблю. Але, звісно, я теж купляти не буду цей варіант. Тканинка дуже легенька, приємна. Хоча, може, в складі тут і нема нічого. Ось показую, що вона дійсно, ця сорочка, зав'язується. Це не я її просто так захотіла <laughs> зав'язати. Так було задумано. Тож, ось так. Так, від Image ось така красива в смужечку теж туніка. Колір мені тут дуже сподобався, оцей зелений. Елічка, 100% тут смесова тканинка, катон є в складі.
Ну, не на мій зріст. Я дуже маленького зросту. Це на більш таких високих дівчат. Філіп Плейн. Звісно, що тут, я думаю, це не оригінал, але можу і помилятися. Хто знає цей бренд, то <laughs> він ось так робить такі речі дуже часто з черепами. Віскоза 95%. І, до речі, я дуже часто зустрічаю ось такі різні футболочки. Так, а це у нас від Zara така жилеточка тепленька, але, бачите, тут край знову не оброблений. Ну, не подобається мені, коли не оброблений край. Колір такий зелений, але приємно зелений. Ну, а в складі зараз я подивлюсь, що тут можна побачити. Тут є катон. Десь 60% катона, а далі поліестер. Так, ну ось така жилеточка. У мене був сьогодні невеличкий огляд із секонд-хенду. Кому сподобався, буду вдячна за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!